Шрам після падіння з велосипеда, розтяжки після стрибка у рості чи пологів, а можливо, на обличчі живе спогад про дитяче акне. Привіт! Мене звати Ірина Ткачук, і тут не лише про перманент. Мікронідлінг – це як маленька команда ремонтників, яка тихо працює та виправляє те, що не подобається. Суть проста. Мікроскопічні проколи запускають вироблення колагену та еластину. Це як натиснути кнопку «Оновити» на твоїй шкірі. Дрібні зморшки, шрами, розтяжки, рубці, сліди від акне, тьмяний колір шкіри. Ми з цим спрацюємо на раз-два. І ні, це не магія, це фізіологія. Я використовую сертифіковане обладнання, стерильність на рівні операційної і індивідуальні протоколи для кожного. Тут не грають на авось, тут працюють на результат. Дайте своїй шкірі шанс сказати дякую, записуйтеся на мікронідлінг вже сьогодні. Нехай колаген працює, поки ви насолоджуєтеся результатами. Пиши в Дірект, адже кількість місць обмежена.